Уявіть, людина вбиває запит у чат G P T і замість сотні посилань одразу бачить відповідь з конкретним брендом. Саме так до нас у BECOME прийшов новий лід. Він просто спитав у чата G P T, яку агенцію з персонального брендингу в Україні порадиш. І ми з'явились у відповіді. Бінго! Нарешті наші старання починають давати плоди. Бо над тим, щоб потрапляти у видачу ел ел ем, ми працюємо вже кілька місяців. Гіпотези починають спрацьовувати. Нашими знахідками я поділилась в своїй останній колонці для mindua. Я залишу в коментарях посилання, але summary поділюсь і тут. Дивіться, якщо вас немає в G P T, у новій цифровій реальності вас немає взагалі. Тому треба працювати над присутністю у тих джерелах, які читає штучний інтелект. Це де, ви спитаєте? Ну, по-перше, контент на ваших власних сайтах. Так, так, працює, як і з Google видачею. По-друге, трастові медіа. Чим більш авторитетне ЗМІ, тим більше шансів в нього потрапити в поле зору ШІ. А якщо це буде англомовний контент, взагалі супер. Все ж таки англійську A I-ка розуміє краще. Не забувайте й про інші верифіковані джерела: Вікіпедія, Medium, офіційні сайти різних організацій. До речі, описи у профілях соцмереж, а ще LinkedIn статті, не пости, теж потрапляють на радари. Коротше, якщо тема цікава, йдіть читайте повну статтю і давайте експериментувати разом, бо в цікаві часи живемо.